Сьогодні у нас чергове засідання штабу з питань підготовки міста до осінньо-зимового періоду. Після штабу у нас тут виїзна частина буде. Будемо на місці перевіряти, як ідуть роботи з підготовки.
Зараз ми пройшли всі локації, подивились, як комунальні підприємства готуються до опалювального сезону, перевірили на роботи, котрі тривають в лівобережній частині міста по заміні двохсот сорока метрів трубопроводу. Це магістральний трубопровод, котрий запитує мешканців другого та третього мікрорайонів. Трубопровод проблемний, і у цьому році ми вирішили його замінити. Хочу подякувати ЮНІСЕФ Україна за надання обладнання та матеріали, котрі ми отримали також за сприяння міського голови. Це більш ніж шістдесят тонн труб, сім частотних перетворювачів для лівобережної котельні та чотири комплекта насосного обладнання для правобережних котелень. Це дуже велика допомога для міста. Вона надасть нам можливість значно модернізувати наші котельні та виконати значний ремонт трубопроводів.
Проводяться ремонтні роботи по заміні ділянки, аварійної ділянки чотириста двадцять п'ятого діаметру, яка забезпечує мешканців лівого берега другого та третього районів опаленням. Була поставлена нам труба в кількості двох з половиною кілометрів, що буде замінено в цьому до початку опалювального сезону по місту. Це дуже масштабні роботи, залучена велика тяжка техніка, яка буде вскривати ґрунт, залучені автокрани, персонал, аварійні машини для того, щоб взимку люди були з опаленням.
Ще одна локація – це встановлення теплового лічильнику. Роботу виконує АТЕТ Дніпровська ТЕЦ. Всього підприємствам у цьому році планується встановити сто дванадцять лічильників на будинках, де вони відсутні. Штаби з підготовки до опалювального сезону за дорученням міського голови проводяться раз на тиждень. В цілому всі роботи проходять за планом. До початку опалювального сезону все буде завершено. В другій половині серпня ми плануємо провести гідравлічні випробування та за результатами їх вже будемо вживати заходів.